Виявлений стеноз і грижа. А оскільки не допомагала консервативна терапія, то була призначена операція по видаленню грижі, по декомпресію каналу хребта, по фіксації хребців і так далі. Поперековий рівень. Але питання в наступному: що ж це дасть нашому хворому? Це метод, який дає можливість повністю відновитись після операції, взагалі не відчувати болю в спині, займатися спортом, носити дружину на руках. Але, звичайно, ми дружинам це не кажемо. Отже, шановні друзі, 5 хвилин і грижі вже немає. Наступним етапом є вшивання рани і відновлення хворого. Звісно, що ми змонтуємо, це буде швидко. За 2 хвилини ви побачите хворого вже стоячого в палаті. Бац!
Доброго дня, Юрій. Ну, з початку серпня місяця відчув я болі в попереку. Місяць назад я відчув віднімання ноги. Вона зі мною не товаришувала. Жила своїм життям. Ну, випивав часом. Ні, таблеточку, діклофенак. Але буквально місяць назад я відчув такий не то що дискомфорт, а прямо болі, жуткі болі, кожен день агресивніші, агресивніші, і вже на чотирьох приходилось деколи ходити. Про клініку я дізнався в Рівному, пройшли дистанційну консультацію, порекомендували одноголосно з двох сторін. І я тут, де й зараз є. Болі в ногах немає. Ну, поки що да, тримає укол. А що буде завтра? Один Господь Бог знає, і лікар, мабуть. Його руками керував Бог.